Зі всіх світів ми сьогодні з'їхалися на весілля до Наталії, до Андрія, правда? Яка географія? Широка, правда? З Тернополя є гості? Є. Шидловець є? Є. З Вікторівки? З Зеленої? Ще звідки? З Суходолу є. З Сидорова є гості? Ну верніться ще на весілля, за браму не їдьте. Помалу, помалу дотримуйтеся техніки, правил техніки безпеки. Їдем, їдем, так. Не перешкоджайте один одному. Так, файно їдем. Щось ми дуже тихо їдемо. Поїзд молодого, як поїзд каже? О, нормальні пасажири, веселі. А тепер Наталін поїзд, 3-4. Файно, файно, молодці. Їдем, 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 їдем. Молодці. Поїзд молодого до нас приближається, ми не чуємо. Де ж наша Наталя? Сюди, сюди, сюди. Шановні пасажири, прибуває поїзд молодої. Ми не чуємо його. Так, а тепер, шановні поїзди і пасажири, всі присіли і поїхали далі. Присіли, присіли. Їдем, їдем, їдем. Залізниця України вас вітає. Комфортні вагони СВ. Ви що, не чули, що до Вікторівки вже буде колія? Через Збруч. Все, встали, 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 поїхали далі. А тепер поскакали на двох ногах, поскакали гарно. Она! Отак! Так ми всі спішили на весілля. Молодці! А хто ще пам'ятає, де в нього права нога, то скачемо на правій нозі. Скачем, скачем на правій нозі! Всі! То студенти, вони за півціни їдуть. А тепер на другій. На лівій нозі скачем, скачем, скачем. Молодці! Поїхали далі, поїхали, не скачем, поїхали, поїхали. Гарно, молодці, поїхали. Поїхали. А тепер назад. Машина дає задній хід. Задній хід. Помалу, помалу, вважайте. Задній хід. Андрію, як твій поїзд там їде? Ану, 3-4.
Наталя, а твій як? Молодці, зупинилися, поїхали вперед. Поїхали! Так, Наталін поїзд робить тут коло, замкнули коло. Так. А ти своє коло зовнішнє. Їдь, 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 Андрію, їдь, нікого не слухай. Вперед, ти тепер газда. Їдем, їдем, їдем. Помалу, помалу. І у нас є два кола. Всередині є коло Наталі, а зовнішнє коло то є коло Андрієве. А тепер стоп, машина, всі зупинилися. І так, ми маємо два гарні поїзди. Так? Один то Наталін, той, що всередині, а той, що зовнішній, то є Андрія. Знайомимося, знайомимося.
Я Андрій Зелений.
Щось дуже тихо.
Я зелений!
То так само людина, ти думаєш, що? Ти хотів таке вово зразу. Їдем, їдем, файно їдем. Запам'ятати ім'я і звідки. Молодці! Зупинка номер 3.
Добре, Андрій, перша зупинка. З ким тебе звела доля?
Лена.
Лена звідки? Лена з Вікторівки. Де є Лена з Вікторівки? Правда? То була правда?
Так.
Правда. Перша зупинка.
Тарас, Западна Зелена.
Тарас Западна! Де той Тарас? Правда? Правда. Друга зупинка, Молодчина.
Алла з Вікторівки.
Але щось тобі на самих Вікторівецьких, я не розумію. Алла з Вікторівки.
Ні, нічого подобного, Западна Шидлівці.
Що? Ти казала звідки?
Западна Шидлівці.
Ти казала мені.
Вона казала, ти вже маєш жінку, ти знаєш, що жінки не все правду скажуть. Ви ж вона сказала та й збрехала. Але то, що вона тобі сказала, ти запам'ятав. Молодець, правильно, правильно. І так, четверта зупинка.
Знову Лена з Вікторівки.
Знов Лена з Вікторівки. Слухай, Лена, я не знаю, Наталя, зверни увагу. Щось. Все нормально, все добре, а то тобі по родині, то Богу дякувати. Щось тебе на Вікторівку так і тягнуло, тягнуло і вже притягнуло. Так, і ще одна зупинка.
Наталя, тільки я забула звідки.
Наталя, де ти є? Андрію, в себе на весіллю, файно забавляєшся, файно все, але скажи мені, котра година? Хтось знає, котра година? Ніхто не знає, котра година? Дружба, а за столом щось наливали? Нічого не наливали. Я вам хочу сказати, шановні гості, шановні учасники цього конкурсу, це був тест на тверезість. Ви до сеї пори вже ніц не мали пам'ятати, ні Лени, ні з Вікторівки, ні що. Ну що ж, гості, наша забава триває, а хто ще не втратив пам'ять, то йдіть си наляйте файно по 50 грам, бо ви на весіллю.